Проблему Агатівської дороги, що проходить вздовж села, люди називають вічною. Більше семи років тут проїжджають вантажні автомобілі, що возять щебінь та інші породи з райківського кар'єру. Дорогу розбили вщент, а ремонтувати нікому, жаліються селяни.
Проблеми дуже великі, пилюка стоїть. Ми дуже часто діти стали боліти навіть на пневмонію від цієї пилі, тому що ця пиль шкодить здоров'ю дуже. Що дорослим, що дітям, що старим, задишка стала. Тепер в наш шкільний автобус, дітки їздять в школу, дітки приїжджають додому і жаліються. У мене перший клас і третій клас дівчатки ходять. Мама, наш водитель сьогодні був п'яний. Це немислимо, такого не може бути. Чого, доця? Автобус їде на дві сторони. Він так погано їхав, як п'яний. Оказується, що він оминає ці ями, ці горбики, щоб нормально дітей вести.
Зверталися неодноразово в адміністрацію. В минулому році населення перекривало цю дорогу, не пускали руху, ну, можна сказати, великовантажних автомобілів, які возили щебінь, камінь із кар'єра. Ну, були тільки обіцянки, поки ми що будемо її ремонтувати, але на даний час ще ніхто нічого не робив.
На ремонт ні сільський, ні обласний бюджети грошей не виділяють. Як розповів сільський голова, вони на це взагалі не мають права, оскільки дорога належить Укравтодору. Останні не ремонтують, бо роботи тут дуже коштовні.
Сюди потрібно щонайменше три мільйона. Кілометр дороги до села і кілометр, як ви бачите, якщо її можна назвати, дороги по селу. Дорога вщерть розбита, їй потрібно робити капітальний ремонт, тобто формувати основу і потім покривати асфальтом. Є велика надія на е, керівництво держави, на керівництво Кабінету міністрів. Є в нас в районі працює представник від Кабінету міністрів, і ми надіємося, що він на це зверне увагу і з його допомогою питання, надіюсь, буде вирішено.
Керівник районної держадміністрації написав листа, і я відвіз його в Київ. І ми з ним разом з цим листом пішли до керівництва Укравтодору, якось питаємося домовитись, щоб вони нам виділили, не нам, а організація, яка буде будувати дорогу, ремонтувати, виділила кошти.
Радник розповідає, коли приїхав до Житомирської області, перше, на що йому жалілися люди, був поганий стан доріг. Ремонт Агатівської – це лише початок. Посадовець особисто взяв під контроль виконання цих робіт. Приємно, що і губернатор Житомирщини Сергій Рижук теж прислухався до людської біди і направив до Агатівки відповідну техніку.
Ми сьогодні повинні робити для людей. А як воно буде зроблено і хто це буде зроблено, це пускай вже буде у кожного на совісті. Тому я вважаю, що губернатор зробив це дуже гарно, голова районної ради робить це дуже гарно. А якщо просто взагалі сидіти і чекати, то нічого не буде. І те, що сьогодні люди пішли і почали працювати, це є Те, раді чого я приїхав у відрядження, раді того, щоб підняти і розбудити людей, щоб вони почали працювати і думати. Тому що разом ми можемо щось зробити.
Люди в селі дивуються тому, що почалися ремонтні роботи. Єдине, чого бояться селяни, аби вони не завершилися раніше, ніж треба.
Для нас сьогодні свято на вулиці. Подивіться, бабця вон вийшла, дивиться, що це робиться. Невже ми дочекаємося, що в нас тут буде дорога, і ми будемо жити як нормальні люди? Ми нічого не хочемо, ми хочемо, ми відстоюємо просто своє конституційне право на нормальні умови життя, на чисту екологію.